Доброго вечора, шановні дорослі і мої маленькі друзі.
Добрячок, добрячок,
Що таке? Що сталося? Хе.
добрячок.
Так, хто це мене кликав? О!
Це я, друже, привіт.
Привіт, привіт, білочко. Що з тобою? Чому ти так кричиш?
А як не кричати, коли таке неподобство?
Так, що ж за неподобство таке?
А таке неподобство, з яким я миритись і не планую.
Хе, а що ж ти плануєш робити?
А я буду битись, добрячок.
Так з ким же ж битися, білочко?
З лисом та його бандою.
Що, що?
Я позбираю усіх своїх друзів, і ми усі разом поб'ємо того шахрая лиса.
Хе, а що ж він такого зробив, отой лис?
Він мене вже так дістав своїм обманом, що я не збираюся його терпіти.
Що лис знову тебе обманював?
Угу, і не тільки. І так вже прилесливо говорив. Ох, який я бідний, який немічний, який я став хороший, теж про це розповідав.
Хе, а ти взяла і повірила.
Так,
А він і зовсім не хороший?
зовсім не хороший. Забрав мій самокат і пішов, посміюючись.
Забрав і не віддав?
Ні, і більше зі мною такого не буде. Я вже не та білочка, мене не обманеш, а лис заплатить за те, що так чинить.
Так таки битися, значить, хочеш.
Так, буду битися.
А я б тобі порадив все вирішувати мирним шляхом.
Ага, я намагалася, але з тим лисом по-іншому неможливо.
Ти так гадаєш?
Звісно.
А я тобі запропоную інший варіант.
Який?
Зараз я тобі розкажу.
Ану, давай, може, ти щось хитріше запропонуєш?
Ну, розумніше, то точно.
Ану, розповідай давай.
Отож, розповім я тобі про Микиту, який одного разу, вставши раненько, гарно вмився, помолився, а потім, поснідавши, вирушив на двір до своїх друзів.
Погратися?
Так, був час літніх канікул, і Микита взяв свій сюрприз та й пішов гратися.
А що за сюрприз?
О, свого нового човна!
От так сюрприз.
Микита так давно його майстрував з татом, і нарешті човен був готовий. Йому вже не терпілося піти і запустити того човна разом зі своїми друзями.
От радість яка!
О, радості Микити не було меж.
Він щасливий добіг до друзів, як тут його зустрів сусідський хлопчик Розбишака.
І в твоїй історії є розбишак.
Ой, звісно, моя історія про вирішення конфлікту, а без розбишак конфліктів же ж не буває.
Угу. І що ж зробив той розбишака?
А він, побачивши човна, відразу його собі захотів.
Я так і знала.
Ти знаєш, білочко, він, на жаль, з легкістю його забрав.
Забрав?
Так, сказав, я тільки подивлюсь, а сам хвать і втікати.
От бандит!
Микита сумний і заплаканий прийшов до друзів і розповів, що сталося.
От вони йому зараз допоможуть і того розбишаку поб'ють добрячок.
Ти знаєш, так і задумали всі. Але коли вони зібралися і пішли гурьбою шукати того розбишаку, то зустріли дядька Степана.
А хто такий цей дядько Степан?
А це сусід Микити. Він, побачивши хлопців, які розлючені шукають когось, почав їх тихенько розпитувати, що ж у вас, хлопці, сталося.
Хай би йому розказали все, що сталося. Може, і він їм допоможе.
Ти знаєш, Микита так і подумав, та й почав розповідати дядькові Степану. Ой, а той хлопців вислухав і дав їм пораду.
Яку?
О, дуже корисно, каже, хлопці. Перед тим, як гарячкувати, ви добре подумайте. Ну, от зараз ви такою юрбою підете до того розбишаки та й поб'єте його. А яка від того користь?
Він більше не захоче нікого ображати.
А якщо ви такою юрбою підете і гарно попросите його вирішити конфлікт мирним шляхом.
Та, він не погодиться.
А ви спробуйте, сказав дядько Степан.
І що? Хлопці спробували добрячок?
Так, вони потроху заспокоїлись і пішли до того розбишаки, зустріли його, коли він саме грався тим човном. І, побачивши таку компанію хлопців, він так налякався.
Угу. Налякався?
Звісно, він подумав, що його зараз битимуть.
А вони що?
А Микита спокійно попросив у нього човна. Ну і той, звісно ж, без проблем його віддав.
Віддав?
Так, і до того ж пообіцяв, що ніколи більше так не робитиме.
Зачекай, добрячок, то може і ми з друзями завтра у лиса попросимо мого самоката, і він віддасть мирним шляхом.
Та, звісно ж, віддасть, куди ж йому діватися?
Дякую, добрячок, що допоміг заспокоїтись і дав таку гарну пораду.
Так. Ну і ви, друзі, завжди вирішуйте свої конфлікти мирним шляхом. Не сваріться, ну і, звісно ж, тим більше ні з ким не бийтеся.
І я не буду битись, добрячок.
Ну, молодець, подруго, молодець. Зараз будемо вже прощатися з нашими телеглядачами.
Так, на добраніч вам, друзі.
І солоденьких, і мирних вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.